Ось і осінь настала, холодно стало, а ми все ще робимо ремонт. Хотілося б його вже завершити, але ми ще на екваторі ремонту. Я вже вспіла й захворіти, перехворіти, а ремонт ще не закінчився. Але ж ми переходимо до кухні, і ця серія буде про кухню. Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі РетроРічTV і знову здрасте, як завжди. І зараз ми вам розповімо про кухню, які у нас були роботи зроблені вже, які ми будемо робити, і покажемо вам картинку взагалі. По-перше, ми, звісно, почали з того, що ми вивезли непотрібні меблі, викинули все зайве і помили плитку. Але ми ще до цього повернемося, бо це треба зробити ще і перед фарбуванням. Там ми будемо перефарбовувати кахель. По-друге, ви ж пам'ятаєте, в попередніх серіях ми розказували, що до нас завітали посіпаки з газової служби і зняли нам стару колонку. А ще ми їх запросили, щоб вони переробили проєкт, підняли її нам вище і замінили на нову. Після посіпак газових, з газової служби у нас залишилася дірка на стіні, яку потрібно було заробити. Ну, заділати, заробити, ну да. То ми докупили плиточку, і наш майстер поклав, і ми все це сховали. Ну і напишіть в коментарях, будь ласка, ви ж бачите, на якій стіні я тепер знімаюся, яка вона тепленька, гарненька і яркенька. Але фактури ще не дуже видно. Ми зробимо одну фішечку і остаточний результат, звісно, ви ж побачите у кінці, то не переключайтеся.
Домовленість по кухні з власницею у нас була така, що ми замовляємо кухоньку або бюджетну, але гарненьку, новеньку, або шукаємо якусь БУ, можливо, на тому ж Оликсі, про який я вам розповідала, і її перефарбовуємо і перероблюємо. Ми перешерстили все. Весь О Л Х, там кухня вуглова, кутова, і це додало нам таких собі проблем. А ще стіна йшла на сім сантиметрів по діагоналі нерівно. І це ж, звісно, <laughs> як то сказати, усложнило нам задачу. То ми вирішили замовити кухоньку нову. Ми запросили одного замірщика, він приїхав, озвучив нам таку ціну, від якої у нас щелепи опинилися десь в районі колінок. Ми все це затягнули і пішли шукати далі. А далі ми заїхали в один магазинчик, який знайшла Леся, подивилися там кухні, нам порахували те, що ми хотіли, і ціна нам підійшла. Потім я вам все розповім. Ви часто питаєте про ціни, скільки, скільки коштувала та робота, інша, скільки коштувала кухня. Це все я вам розповім в кінці. І ми замовили ту кухню. Вона нам сподобалась, її зробили по нашому проєкту, так, як, так як потрібно. Тобто кухню ми замовили. Ви її побачите у цій серії. Скоро її привезуть. Люди, ви там пишете про картинку, звук, а ви взагалі знаєте, що Слава оператор у нас, як то його, фокусник, і знімає це все на мобільний телефон. І я вважаю, що це супер. Не той час, коли треба витрачатися на дорогу техніку, але коли, звісно, ми заробимо на неї, то ми її придбаємо. Ви можете нам перераховувати, якщо не, не подобається картинка, перераховуйте нам гроші на гарну техніку, і ми будемо знімати на неї. Але краще перераховуйте свої донати на Зе Се У, бо наша перемога – це те, що важливе найбільше. Ну і давайте, щоб багато не теревенькати, давайте попрацюємо, перейдемо до кухні і почнемо вже ж доробляти і доробляти. Циганка газа. О, вже чуєте, Леся вже працює. Це пульверізатор для фарбування. І ми їм фарбуємо батареї. Це штука. Йдемо, подивимось.
Плиточка наша підготовлена під ґрунтування. Після ґрунту ми будемо її фарбувати. То беремо спеціалізований ґрунт для кахлів і для гладких поверхонь. І всю нашу кахлю ґрунтуємо. Поїхали! А у нас тут ось привезли, тут і миєчка є у нас, і це як його змішувач. І привезли кухню і будуть її збирати. Вже, вже навіть збирають. Така буде гарненька. Чекаємо на результат. Привіт! Ось наша кухня підійшла до завершення, залишилось зовсім трішечки. У нас тут вже підключена і вода, і гаряча, і холодна. У нас перероблений проєкт по колонці, ми підняли її вище, замінили її на нову, додали декору, але ще додамо більше декору. І вже остаточно, як виглядає кухня, ми вам покажемо у фінальному відео про всю квартиру. Тож дочекайтеся фінальної серії про всю квартиру. Ми самі дуже вже ждемо закінчення цього ремонту. І до зустрічі в останній серії.